Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас сюрприз. До нас прийшли в гості Оленка і Василько. Ось вони, наші гості. Подивіться, які вони гарні, як вони вбралися красиво. Це їх родина. Це матуся Оленки та Василька. А це хто? Татусь. А скажіть, будь ласка, хто ж це? Так, це бабуся, а це допоможіть. Це дідусь Оленки та Василька. А ось і вони на цьому родинному портреті. Діти, у Оленки і Василька всі дорослі зайняті хатніми справами. І дали доручення нашим діточкам теж. Їм доручили навести лад у хаті і розкласти речі на свої місця. Тому ми з вами пограємо в гру, яка називається "Де чиї речі?" І допоможемо Оленці та Васильку розкласти речі на місця. Допоможіть, будь ласка, і підкажіть, чи може бути оцей футбольний м'яч? Дідуся, бабусі, тата, мами, Василька чи Оленки? Як ви думаєте? Я думаю, що м'ячем буде гратись Василько. Згодні? Ось так по стрілочці ми покладемо до Василька цей м'ячик. А чиї оці гарні черевички? Як ви думаєте, дідуся чи бабусі? А може, матусі? Так, я думаю, що це матусині черевички. Ви згодні зі мною? Давайте далі розберемось, чиї можуть бути оці клубочки. Підказуйте. Так, дідуся? Бабусі? Так, правильно вгадали, молодці. А чия буде ось ця колясочка? Тата, може? Ні. Оленки. Вона буде гойдати там свою лялечку. У нас ще є інструменти і ось така тростиночка. Давайте розберемось, кому ми покладемо оці інструменти. Це можуть бути татові інструменти, покладемо до його речей. І підказуйте мені, будь ласка, оця тростиночка, це чия річ? Так, це дідусева тростиночка, адже він вже старенький, у нього болять ніжки, і він ходить з допомогою тростиночки. Дуже вдячні вам сьогодні, Оленка і Василько, за те, що ви допомогли їм виконати їх домашні обов'язки. Я сподіваюся, що їх похвалять батьки, бабуся, дідусь і приготують їм якийсь подаруночок. Скажіть, а ви допомагаєте своїм близьким вдома?